Дивуються перехожі, що ми з мамою так схожі, як на сонці росинки, як у морі краплинки, як веселі сніжинки, мама і я. Мама і я, і я. Мама і я, і я. Всім янгол на небі, нехай посміхнеться, з веселої пісні новий день почнеться. Я поки дитина, дорослою стану, збудую країну чудовою з вами. Я всім подарую зірки прямо з неба, а люди радіють, нам цього так треба. Діти, квіти, діти, квіти, будем сонечку радіти. Ми здійсним країни мрії, хай збуваються надії. Діти, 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 квіти, будем сонечку радіти. Ми здійсним країни мрії, хай збуваються надії. Хай місяць на небі свої таємниці сховає в піснях нічної чарівниці, хай кожна дитина в країні казковій від серця до серця кладе шлях зірковий. Діти, квіти, діти, квіти, будем сонечку радіти. Ми здійсним країни мрії, хай збуваються надії. Діти, квіти, діти, квіти, ми перлинки в морі світла, ми живем в країні щастя, хай лишають нас ненастя.
Хоч куриця, я.
Це найбільше селище нашого Васильківського району, який сам по собі великий, один з найбільших у Київській області. І я хочу більше того сказати, що селище Глеваха безпосередньо це четверта частина наповнення бюджету району, це належить селищу Глеваха. Але, на жаль, так склалося, що ми найбільше, у нас найбільша школа, найбільше селище, але ми не можемо не то що похвастатись, сказати, що в нас, ну, гарні, тобто, справи гарні. Тому що це епопея з головами сільських селищних рад. Суди, пересуди, село і масив розділяється. І в результаті немає роботи конструктивної на розбудову нашого селища. Мені з сумом, я житель селища Глеваха, говорити про те, що навіть маленькі села набагато краще, там, де нема взагалі бюджету, вони дотаційні, але так побудована робота голови сільської ради, і депутатів, і громади, що вони його піднімають і збагачують, і туди їдуть відпочивати з Києва багато людей. Перспектива надзвичайно велика. Це, по-перше, це найближче до нас населений пункт до Києва. Це траса, Одеська траса. Це територія і село, і масив, де проживає багато людей. В нас в районі тільки в селищі Глеваха йде будівництво багатоповерхових будинків. Його треба використати. Це, ну, жах. Коли ми зібрали директора-забудовника і сказали: ну як же ж так, ви будуєте, а в нас в школі куча багато проблем. А він каже, у нас ніхто не звертається. Я виконую закон, і те, що мені кажуть, я це роблю. От. І таким чином, тобто, видно, що бувший голова був не на своєму місці. Він не робить те, де можна залучати кошти. Зараз, що мені вселяє надію? Це те, що ми створили спільно, створили Народну раду в Васильківському районі. І осередок один з самих потужних є в Глевасі, в селі і на масиві. Зараз є рух «Перспективна Глеваха». Це молоді спеціалісти, це не просто бізнесмени. Туди залучаються всі, але перш за все це науковці, які методологічний підхід має правильний. І я переконаний в тому, що вони залучать молодь і село, Народна рада села залучить до розбудови селища. В нас будується масив, там роздана вже земля на 5 тисяч квартир.
Він криза загальна і в державі, так він чуть заблокується. Але ми над цим працюємо. Я думаю, що зараз він буде розбудовуватися в сторону міста Василькова. У нас є велика перспектива і необхідність побудова дитячого садочка і початкової школи в самому селі Глеваха. Тому що ці не справляються. У нас переповнена і школа, і садочки, які люди звертають. Тобто багато є над чим працювати і залучати саме громаду. Без громади ми нічого не зробимо. Яка б влада не була, сьогоднішня, вчорашня чи майбутня, яка буде в цих виборах, тільки я переконаний глибоко, що тільки громада, якщо вона буде контролювати, допомагати і конструктивно сама впливати в процес розбудови селища, тільки за цим перспектива, і Глеваха вона стане, дійсно, я переконаний, так як я і голова районної ради, і житель селища Глеваха, я все зроблю для того. І наша команда зробить, щоб вона нове дихання було в Глевасі. І дійсно, якщо дивитися в загальному, то відбудова України, відродження, вона почнеться в кожного з нас, з кожної своєї вулиці, з будинка, з вулиці, з району, селища. Я в це вірю і я переконаний, що так воно буде.
10 гривень солоненька. Солодкий чи солодкий?
Як важко зітхаю у полях полини, ой, ті гіркі полини, у полях.
Сивиною
Відтоді я краю, відтоді я